Дмитро, по-перше, вітаю команду вашу з перемогою, такою важливою з точки зору психологічної складової, за рахунок чого вдалося витримати удар, тому що Миколаїв перевернув гру і теж вирвався вперед, але все ж таки ви не опустили рук і знайшли собі сили наздогнати команду.
Ми поговорили у перерві гри між другою та третьою четвертю. Ми поговорили з командою, наш тренер нам дав ще настанови. І я вважаю, що ми добре закрили їхнього лідера. Він у другій Богдана Лук'яна, він у другій половині він забив 0 очок і загалом за гру забив 5 очок. Тому я думаю, що це було ключом до нашої перемоги. І ми дуже гарно грали сьогодні, рухали м'яч.
Наскільки важко сьогодні було протистояти центровому Віталію Володіну, розумію, що це не твоя персональна робота, але все ж таки чимало труднощів він приніс сьогодні Хмельницькому.
Так, бо ми не маємо, на жаль, нашого основного центрового Олександра Бартоломєєва. Він не зміг з нами поїхати на цей тур. Так було дуже складно, бо ми менше, ніж вони, менше, ніж їх центровий, всі наші гравці. Тому нам було дуже складно, але ми десь зуміли його трішки спинити у четвертій четверті. Я думаю, він в четвертій четверті забив там 2-4 очки. Все.
Ще раз вітаю і успіхів в Києві.
Дякую. Хотів би сказати саме головне, дякую нашим захисникам. Слава Україні!
Знову таки привітаю команду з перемогою, такою яскравою, чекаю результативного поєдинку, але хотілося б такі підсумки всього баблу для вашої команди.
Так, дякую. Я хочу в першу чергу привітатись та хочу висловити свою вдяку нашим Збройним силам України, а також Федерації баскетболу України за організацію цих змагань, за те, що ми в цей час маємо можливість грати, і це є основне. Загальний підсумок цього баблу. Якщо чесно, вчора дуже хотілося перемогти у харківських «Соколів», ми поїхали не в повному складі. Але для нас це був такий етап підготовки до плей-оффу, тому що зараз в турнірній таблиці цей бабл для нас нічого не вирішував. Ми залишились би на четвертому місці або, можливо, на п'ятому, але це не змінило би перебудови в плей-оффі. Тому для нас були задачі проявити свій характер, підготуватися саме морально до виступів в плей-оффі. І я думаю, що у хлопців це добре вийшло на 100%, вони віддалися максимально. І сьогодні та була модель гри, можливо, гри за третє місце або, можливо, гри в фіналі, коли на третій день сил стає все менше, і ми мусимо знайти в собі сили, забути про це, має відкритися друге дихання, і ми маємо йти вперед. Я думаю, що сьогодні хлопці з цим справились на 100%.
Пане, от ви кажете, що з турнірної точки зору, можливо, не такий важливий результат був, але І мотивацію як знайти у хлопців потрібні слова, щоб дійсно вийшли і на максимум зіграли і здобули перемогу над сильним суперником?
Я думаю, що на цьому етапі вже мотивація у них є у кожного самого, тому що вони розуміють, до чого вони йдуть. Вони пройшли гарний етап всього чемпіонату, і це останній bubble, я повторююсь, що це є для них підготовчий останній етап до плей-оффу. Тому мотивації від мене, так, звісно, вона є, але в першу чергу я думаю, що вже вони самі розуміють, що це дуже важливий етап.
Дякую ще раз, вітаю з перемогою, успіхів в Києві.
Дякую.
Так, готовий.
Чи можна короткий коментар по грі, чому не вдалося втримати перевагу над Хмельницьким, за рахунок чого суперник був сьогодні сильніший, в чому були, можливо, ваші недопрацювання, помилки?
Так, складна гра. Третя гра в баблі. Намагалися перемогти сьогодні, аби посісти друге місце підсумково в регулярному чемпіонаті. Не вийшло. Програли сьогодні. За рахунок, не знаю навіть чого, за рахунок того, що погано відзахищалися, мали свої командні фоли в останній чверті, не використали їх з головою і тому програли. Треба було краще захищатися.
Є різниця, якщо команда не посяде друге місце, це додатковий матч, це все ж таки просто треба грати, вигравати.
Так, звісно, ти починаєш не з півфіналу, ти починаєш з однієї четвертої, це на один матч більше перед вирішальними матчами за медалі. Тому це велике значення має для нас. Мало для нас значення. Вже як є. Будемо грати в одній четвертій і готуватися на подальші матчі.
Дякую, успіхів в Києві.
Дякую.
Пане Валентине, по-перше, раді бачити вас знову на спорткомплексі «Олімп», видатна постать в українському баскетболі, особливо від себе я кажу. Дуже приємно, що ви тут. Важка сьогодні гра була для обох команд. Для сторонніх глядачів це яскраво було, цікаво, але, наскільки я розумію, ви як тренер програвшої команди дуже сильно переживали.
Дуже, да, тому що важливість цієї зустрічі важко переоцінити, тому що якщо б ми перемогли, ми б грали півфінал з переможцем Одеса Самбір, а так, ну, ще, може, я забігаю попереду, тому що якщо Одеса зараз виграє, то буде так, як. Але вчора команда велику роботу зробила і перемогла в дуже важкій ігрі Самбір і залишила дуже багато емоцій на корті. І це головна причина, що сьогодні команда грала таким чином. Я б ще хотів з іншого почати. Я хотів почати з того, що хотів привітати з перемогою своїх суперників, тому що вони заслужили цю перемогу абсолютно законно, і тренера Шкода, що так все сталося. Не можу сказати, що у мене немає ніяких заперечень до моєї команди, але їм було важко, я це розумію, після вчорашньої гри. Особливо емоційно вони виклались на 110%. Але чемпіонат закінчується не сьогодні, а через 3 тижні. І ми приложимо усіх зусиль, щоб підготуватися і бути в Києві як намного краще. І, ну, дочекаємось сьогоднішньої гри Одеси Самбірів, а потім будемо коментувати, а то можна попасть в неловку ситуацію.
Дуже сильний вплив призвела на гра центрового Віталія Володіна. Здається, в четвертій чверті трошки не вистачило його команді.
Йому не хватило концентрації, він дуже гарно грав три четверті і потім почав розмовляти з арбітрами, почав шукати причини своєї невдачі не в собі, а в арбітрах. І тому потеряв фокус, і це була головна причина, що він зграв погано. Але він прогресує, заметно прогресує за цей рік, і ми сподіваємось, що в лице Віталія Володіна Україна получить дуже гарного центрового, може бути, через 2-3 роки. Чи в Миколаєві він буде, чи може кудись далі поїде, я не знаю, але він гарний парень, він трудолюбивий парень, і він мені подобається, слухається тренерів і дуже гарно працює на тренуваннях.
Особлива агресія така здорова в атаці, тому що не всі передачі в його напрямку були ідеальні, але він все виловлював. Дуже дякую за такого гравця.
Але міг ще 2-3 м'яча забити. Якщо б він їх забив, може бути, матч і склався по-іншому. От. Так що, ну, подивимось, будемо готуватись.
І короткий підсумок взагалі за ці три гри, за бабл в Південному, які у вас враження залишилися?
Ну, сьогоднішня гра, вона <laughs> перечеркнула усі ті гарні емоції, які були вчора і позавчора. Але це баскетбол. І, ну, ми робили від себе все можливе. І як тренери, і я бачив, що хлопці робили зусилля. Думаєте, Лук'ян не хотів зіграти краще? Ну, вчора він виснажився так, що не було сьогодні емоцій. Ну, по організації тур завжди в Южному на висоті. Ми завжди з задоволенням їдемо сюди. Здесь професійна бригада працює на телебаченні, на фото. Ми отримуємо задоволення в цьому місці, в цьому залі. Тому будемо сприяти тому, щоб здесь грали ми тільки в Южному і в Миколаєві. <laughs>
<laughs> Дякую, пане Володимире.
Да.
Успіхів в Києві.
Дякуємо.